Всім привіт! Ви на каналі Lux in Tenebris, що означає світло в темряві. Мене звати Яна. І я сьогодні до вас прийшла зі своєю новинкою Таро інтуїтивної нічної богині. Значить, це в мене таро з AliExpress. По-моєму, є оригінал, він навіть не дуже дорогий. Ну, щось я вирішила, що не хочу я цієї колоди оригінал купувати. Щось я не бачила доцільності в цьому. Мені цю колоду дуже довго активно рекламувала моя підписниця пані Марина. Пані Марина, привітики вам. Значить, вона казала, що дуже класна колода. Яночка, подивіться, візьміть, я щось так однякувалася, не було коли. Були інші бажанки, хотілки. Ну і, власне, нарешті я созрела. Так, гайд є, але він не дуже, щоб якийсь там інформативний, тут немає ніякої міфології, але тут класна, просто сама по собі колажна, весела, цікава колода Таро. Так, отже, такий у нас тут сьогодні саме настрій новорічний, святковий, різдвяний. Якість одразу непогана, єдине, що позбивались карти, тут треба буде обов'язково профарбувати зрізик темним кольором, чорним бажаним. Так, старші, сюди, де старші? Так, і трошки змінені масті, трошки змінені назви, тому давайте дивитися, бо це цікаво. Починаємо з дурня. Так, що у нас тут по... досить близько, да? По-моєму, гарно видно. Дурень – це потенціал, да? Ой, красива, красива колажна така, красиві малюнки. Відьма – це маг, жриця з рогами, в білому, гранати, тобто символіка збережена. Імператриця, мати земля, да, гора, ой, клас, така монументальна, серйозна, її складно кудись порухати, але, тим не менш, вона росте. Монарх – це імператор, із мінусів, да, тут чоловічі ролі також з дівчатами. Ну, мені ці занадто феміністичні колоди, знаєте, не, не завжди заходять так, прям, щоб супер, ну, класно. Тобто я хочу, щоб і були і чоловічі персонажі, тому що, ну, типу, фемінізм фемінізмом, але ж, ну, трохи треба міру знати. Так. Містика, це у нас містик, це у нас з вами Єрофант, і вона русалка, так, клас, красива така. Е, так, закохані Wayfarer. Це, типу, той, хто... Ну, тут однозначно буде читатися карта вибору, тому що тут роздоріжжя. Зараз.
Це м, путівник, ну, той, хто мандрівник, да? Мандрівник по закоханим. Ну, ну нехай. Так, Freedom, свобода, це у нас з вами колісниця. Класно, класні дівчатки такі прям ще. Сила. Інтроспекція, да, всередину себе зазирає самітник. Шанс — це у нас з вами колесо фортуни. Юстиція. Так. Трохи, ну, я не проти темношкірих, але коли в неї зав'язані очі, воно зливається дуже сильно. Ну, можна було б десь їх з якимось арканом поміняти. Далі, медитація — це у нас з вами повішений. Так, ну це колода, знаєте, така на самосвідомість, на самопізнання одразу, я вам кажу. Ну, може, по ній прогностика теж буде хорошо, але от вона одразу мені вайбом таким іде, що тут треба розбиратися, чого тобі хочеться, чого не хочеться. Така вона, смерть дуже теж красива. Красива смерть. Так, е, помірність. Так, хороша, переливає. Е, диявол, це reclamation. Виправлення, перевиховання, рекламація. Ось така рекультивація. Ага, така е, цікава, красива дівчинка, така вся дівчинка-дівчинка, але крила в неї кажанячі і козячі ноги. Ну, щоб ви розуміли, наскільки вона, да? Революція. Така Жанна Дарк, типу, да? Е, вежа. Навіть навіть не Жанна Дарк, а десь якась ця égalité, fraternité, égalité, égalité, fraternité і liberté. О. Так, зірка. Хороша, не пошла, красиво, в квітах. Місяць. Така, да? Трохи е, попахиває якоюсь ду- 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 дурачеством, збиті карти. Е, з зіркою, так, з, з, з свічкою, от, чеше кудись навпомацки, очі закриті. Угу. Але собаки, раки є, все добре. Карта Сонце, ось така. Да, просвітлена така, да? Awakening – це пробудження і суд. Угу. Universe – це всесвіт. Добре. Так, і далі туз кубків пішли у нас з масті. Двійка кубків.
Трійка кубків. Четвірка. Ну, це чисто Вейт. П'ятірка кубків. І трохи Марсель. Шістка. Клас, да? Така вся замріяна. Сімка кубків теж в якомусь своєму світі. Вісімка кубків. Угу. Дев'ятка. Мені подобається, що тут є люди кольору, люди різних культур. Ну, в принципі, це нормально для сучасних колод. Десятка кубків. Починаються у нас зміни. Spirit. Це у нас, я так розумію, ду... Spirit, Warrior. Ага. Так, значить, німфа – це паж. Тут у нас чорна Венера. Warrior – це, я так розумію, лицар. Так? Королева, королева, понятно. Мене цікавить Spirit і Warrior. Це ж, це, це лицар чи це лицар? Зараз ми з вами провіримо. Так, подивимося на гайдбук. Так. Подивимось наступного разу, бо я його не можу знайти. Власне, ну мені... Давайте ще, ще до якихось карт дійдемо, і я скажу свій вердикт. Туз мечів, двійка мечів, трійка, все стандартно, четвірка, що тут? Кактуси, угу, теж не трогайте мене. Це п'ятірка, а, п'ятірка мечів, да? З кактусами, четвірка мечів. Така вся в негативі, да? Чорно-біла, без, без сила. Шістка мечів. А, ну, вона нерухлива, да? Щось така дивна. Сімка. Угу. Вісімка. Плющ, мабуть, так, оповив її. Дев'ятка і десятка. Так, ну, а де смерть? Де тут фініш? Так, Spirit, Queen, Warrior і Німф. Так, ну мені все-таки здається, що Німфа – це паж, що Spirit – це король, а Warrior – це е, лицар. Тому що оці прям, ну вони такі прям, ну, діяльні, а старші вони вже більш стабільні. Ну, от щось мені так бачиться. Може, я не права. Е, ви мене поправте, якщо у вас інше бачення, або ви знаєте правильну відповідь, тому що я зараз ну, не, не маю можливості подивитися в гайд. Так, власне, німфа мечів. А, і туз мечів. А, туз жезлів, перепрошую. Двійка жезлів. Тут оглядається, ну, до майбутнього не готовий. Трійка жезлів. Теж перспективки виявилися так собі, щось вона не дуже задоволена цим. Четвірка. Хорошо. П'ятірка. Так, а де конфлікти? Хоч внутрішні, хоч зовнішні, яка різниця? Немає. Так, шістка. Тут, в принципі, все ок. Сімка. Ну да, тут вона обороняється. Така Афіна, да? Але тут немає якихось легенд, тобто тут в гайді навіть не прописано, авторка нічого нам не, не дала в плані ніякої міфології. Вісімка жезлів. Ніяких референсів на цих дівчат. Дев'ятка жезлів. Десятка жезлів. Так. Це все-таки у нас з вами король, лицар, королева і паж. І пентаклі. Ну, туз вообще ни о чем, да? <laughs> Такий не самый интересный, в принципі. Двійка пентаклів хороша. Трійка пентаклів тоже хороша. Але тут має бути колектив, да? Четвірка пентаклів. Все отримаю, добре. Якби мені, чого б це мені це не вартувало, якщо треба буде відростити руки, я готова на це. Да, п'ятірка пентаклів. Ну, вона щось дуже гарно і нарядно вбрана, да? Як ошатно вбрана, як для людини, яка по п'ятірці пентаклів втратила дуже багато що. Або готова віддати, да, багато що. Ну, таке. Шістка пентаклів. Окей. Сімка. Вісімка. Дев'ятка. Ну, мені екшена якогось не вистачає в цих дівчатах, вони прям дуже всі статичні. Десятка пентаклів. Тут взагалі авторки, по-моєму, втомилися щось робити. Е, власне, король, королева, лицар, ну да, warrior – це лицар, і німфа. Ну, така цікава колода, насправді, буду, буду розбиратися. Вона, в принципі, по вейту, вона мені, як на мене, достатньо зрозуміла, нічого в ній такого прям суперскладного немає. Але от мені вона трохи статична, да? Хотілося б трошки більше руху. Бо навіть от вісімка жезлів, вона на фоні всіх інших карт, які, ну, прям супер статичні, вона теж виглядає такою без моушена. Ну, от, власне, <laughs> мої, мої емоції. Е, я не скажу, що я дуже сильно Розстроєна цією колодою? Ні, мені малюнки сподобались. Я думаю, що вона дуже буде гарна. От хто любить естетику всіляку в Інстаграмі створювати, от вона вам підійде. Я людина, яка любить естетику, але створювати її мені так впадло, от чесно вам скажу. Я дуже така от в цьому плані лінива, мені проще сісти, поговорити на YouTube, залити відео, чим оце писати, оці пости в інсті. Ой, ну прям у мене мало натхнення на це все. Але іноді, іноді пишу періодично. Бачите, трошки є збиті карти. Ну, то таке, це замалюється, тому що AliExpress теж, ну, ладно, знаєте, я розумію, коли AliExpress доставляє, як попало карти, але коли це робить Amazon, извините, а далі, ну, з Amazon у нас теж окрема розмова буде, буде або була, вже не знаю, яке відео з цих вийде раніше, тому що я так хаотично знімаю, то воно в мене є, то нема. Ну, от, власне, така колода. Симпатична, да? Інтересно буде, буду думати, буду працювати. Я її так, знаєте, ну не то, щоб в нагрузки, але вона давно в мене лежала в кошику, я думала, що, подумала, що все-таки варто взяти і скласти про неї власне своє вже оціночне судження. Я дякую всім, хто був зі мною сьогодні, хто залишив коментар, лайк, будь-яку реакцію. Це буде дуже приємно мені. Ми ж побачимося з вами у наступних відео. Па-па!